Пошли.
Добрий день. Мене звати Кисіленко Анна, я учениця 11 класу Охтирської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 8. Тема моєї роботи – осадові породи, до яких приурочені нафтогазоносні родовища Охтирського нафтогазопромислового району. Актуальність. Геологічні знання мають важливе теоретичне і практичне значення, бо на їх основі здійснюється пошук та розвідка корисних копалин, серед яких чи не на перше місце виходить енергетична сировина нафта і газ. Всі нафтові родовища приурочені до осадових порід, що утворилися в морських басейнах. Освоєння великих глибин, залягання продуктивних порід та нарощування ресурсів нафти і газу шляхом раціонального використання геофлюїдодинаміки надр України є одне з найактуальніших завдань сьогодення. Мета моєї роботи – охарактеризувати породи, до яких приурочені нафтогазоносні родовища Охтирського нафтогазопромислового району. Завдання – з'ясувати історичні відомості про геологічні дослідження на Сумщині та Охтирському нафтогазопромисловому районі. Визначити осадові породи, до яких приурочене Бугруватівське родовище. Визначити осадові породи, до яких приурочені нафтогазоносні родовища Охтирського нафтогазопромислового району. Методи дослідження – експедиційний або польовий метод, моніторинг і картографічний. Особистий внесок. Наведені результати та висновки отримані автором особисто. Автор відвідала Бугруватівське родовище, зробила фотографії та відео. У музеї сфотографували осадові породи, до яких приурочені родовища Охтирського нафтогазопромислового району. Нафта була відома ще до нашої ери, але широкого вжитку набула тільки у ХХ столітті. Використання нафти і газу мали значний вплив на науково-технічний прогрес. Нафтова промисловість України зародилася в кінці ХХ століття на Прикарпатті. Протягом 60 років на цей регіон приходився майже весь видобуток нафти. Перші геологічні дослідження на Сумщині були розпочаті у 1931 році. Велику роль у розвитку геолого-розвідувальних робіт відіграли висновки Шацького, результат узагальнення геологічних досліджень попередніх учених, на основі яких були розпочаті геолого-розвідувальні роботи на нафту і газ. Охтирський нафтогазопромисловий район знаходиться у межах Дніпровсько-Донецької западини. До особливостей геологічної будови району слід віднести наявність чітко відокремлених ділянок борту і прибортової зони западини. У 1946-53 роках проводилися сейсморозвідувальні роботи на Качанівській площі, і 12 грудня 1957 року відбувся промисловий притік нафти, тим самим було відкрито Качанівське родовище.
Найбільше за запасами нафти у Охтирському районі є Бугруватівське родовище, яке було відкрите при інтерпретації сейсморозвідувальних робіт у 1954 та у 1968 роках і введене розвідувальне буріння у 1973 року Охтирським управлінням бурових робіт. Родовище складається з трьох підняттів – Великоозерного, Бугруватівського та Південно-Бугруватівського. В розрізі родовища встановлено поклади високов'язкої нафти і поклади звичайної нафти. На глибині 3996 метрів знаходиться сіль. На цьому ж родовищі при участі німецької фірми «Свако» було проведена свердловина, де нафта тече сама. Основні осадові породи, до яких приурочені нафтогазоносні родовища, це пісок. Пісок – це осадова уламкова гірська порода, складається із зерен гірських порід, зустрічається у відкладах порід кайнозойської та мезозойської групи, у прошарках з глин та аргілітів. Пісковики – осадова гірська порода, що складається з зерен, піску, зцементованої глинистим, кременистим та іншим матеріалом. Аргіліт – осадова порода, проміжний продукт перетворення глини в метаморфічний сланець, виявлений на Бугруватівському родовищі. Вапняки – осадова гірська порода складається з кальциту, з домішками глинистого матеріалу, кремнезу, оксидів заліза, зустрічаються з прошарками глини та аргіліту. Мергель – осадова порода змішаного глинистого карбонатного складу, як прошарок між глинами, аргілітами та пісками. Крейда – осадова напівв'язана палецементована гірська карбонатна порода. Зустрічається в осадовій товщі період мезозойської групи з прошарками мергелів, глини та аргіліту. Крім того, виявлено гранодіорит та серпентиніт. Гранодіорит – інтрузивна кисла порода, гірська порода, що є проміжною по складу між граніотом і діоритом. У склад гранодіорита входять кварц, піроксен, рогова обманка, польовий шпат. Серпентиніт – щільна гірська порода, складається головним чином з мінералів групи серпентину з домішками карбонатів, гранодіорит, серпентиніт, виявлені на Чернеччиному родовищі. Сидерит – мінерал осадового походження бурового кольору, розчиняється в мінеральних кислотах, виявлений на Козіївському родовищі. Діабаз – повнокристалічна дрібнозерниста вулканічна гірська порода, хімічно і по мінеральному складу близька до базальту, виявлений на Коржівському родовищі. Алеврит – крихка дрібноблочна осадова порода, що складається переважно з мінеральних зерен, виявлений на Качанівському родовищі.
Висновки. В результаті проведених досліджень було встановлено, що у геологічній Охтирського нафтогазопромисловому району беруть участь комплекси осадових порід палеозойського, мезозойського і кайнозойського віків загальною потужністю до 400-800 метрів. Виявлені осадові породи, до яких приурочені нафтогазопромислові райони: пісковики, пісок, аргіліт, вапняки, мергелі крейда, гранодіорит, серпентиніт, сидерит, діабаз і алеврит. Дякую за увагу.